Сьогодні говоримо про психологічну реабілітацію звільнених з російського полону, як їх підтримати, як пояснити рідним, чому людина змінилася, і як вибудувати стратегію психологічної адаптації, говоримо з Анною Колєвою, практичною психологинею Кіровоградського обласного госпіталя. Я вітаю вас, Анно.
Доброго дня.
Ви із звільненими з полону працюєте з 2014 року. За вашими спостереженнями, змінюються їхні розповіді про те, як було тоді і як стало після повномасштабного вторгнення?
Тема полону, вона дуже складна, і завжди працювати з нею було дуже складно всім фахівцям, які задіяні у відновленні людини, яка повернулася з полону. І сьогодні ми будемо говорити про багато речей, можливо, ми будемо задівати чиїсь історії, так, або якісь схожі теми. Немає якогось однозначного рецепта повернення цих людей з полону, тому те, що я буду говорити, це буде з мого особистого досвіду. Якщо ми будемо говорити про 14-й рік, дійсно, одні з перших моїх пацієнтів це були люди, які повернулися з полону. На щастя, то був недовготривалий полон. Да? І я вам мушу сказати, що, на жаль, да, ситуація тільки погіршується. Тобто катування, вони більш якісь ізощренніші. Да? Тобто саме поводження з військовополоненими, воно більш жорстокіше.
На якому етапі психологи підключаються до реабілітації звільнених з полону?
Перебування в полоні, воно в першу чергу діє на фізичний стан людини. І якісна медична допомога – це перший, скажімо так, момент, який необхідно для того, щоб людина почала відновлюватися. Тому в нашій державі напрацьований цей механізм. Перші кілька тижнів іде процес адаптації в принципі. Да? Тобто це не означає, що людина вийшла з полону, на неї має зразу накинутися величезна якась команда психологів. Да? Тому що все поступово, кожен крок може даватися важко, психологічно, навіть якщо людина фізично, скажімо так, нормально пересувається. Все незнайоме, закритість інформації, тому що вони не знають, тобто люди перебували 3 роки, наприклад, в полоні, вони навіть не знали, залишилась Україна, не залишилася, що з рідними, що взагалі відбувається, яка ситуація в світі. Да? Тобто це повна ізоляція, і ця ізоляція – це один із також із видів катувань. Далі психологічна робота. Звичайно, нам треба розуміти, що психологічна робота має бути в такому випадку довготривалою, да? Тобто, що на це буде потрібен час і самому військовополоненому чи полоненій, і фахівцю чи фахівцям, можливо, їх може бути кілька за весь період відновлення людини, тому що можуть бути різні питання. Починаємо іноді з того, що було в полоні, закінчуємо сімейними стосунками, і це теж нормально.
А може не підійти психолог, це нормально?
Це нормально, і це знову ж таки про вибір. Тобто, бо що таке полон? Це відсутність вибору. Да? Тобто людина живе в обставинах, де вона в цій повній невідомості і безвиході, і там немає вибору. Да? Там тобі тільки говорять, що можеш робити, або ти наскільки в таких закритих умовах, що ти можеш робити тільки якісь певні речі.
Ви говорите про вибір. Ті, з ким ви працюєте, вони швидко адаптовуються до можливості вибору?
Чи це тривалий процес?
Це поступовий, по-перше, процес. По-друге, треба розуміти, що є різні реакції людей, які повертаються з полону. Одні, наприклад, навпаки, на такому можуть бути драйві, підйомі, да, скажімо так, вони, скажімо так, ну, скомпенсовані, можна так сказати таким словом, вони націлені, я тепер обов'язково зроблю те, я те, да, тобто йде такий, ну, трансформація така відбулася, таке переосмислення якесь свого життя. Так, я це поміняю, оце там то, отут, там мене дівчина дочекалася, я одружуся. Тобто йде така, знаєте, як, ну, підйом після такого стресу великого, після такого травмування. Є навпаки люди, які навпаки впадають в такий стан, да, тобто депресія, апатія, погруження в те, що відбулося, да, тобто, і там трошки інші підходи. Ну, що я вам можу точно сказати, що теж, якщо ми говоримо про перші там тижні або навіть місяці, іноді може навіть взагалі здатися, що, можливо, психолог і не потрібний на цьому етапі. Але якщо ми говоримо про якісь психологічні норми, то ми маємо говорити просто про строки. Да? Тобто перший строк – це перші 3 тижні, тобто людина адаптується, в принципі, до плюс-мінус нових умов. Другий срок – це 3-6 місяців, коли ми бачимо, як йде подальше, скажімо так, відновлення, включення в соціальне життя, і відстежується вже наявність тих чи інших симптомів, наприклад, там, безсоння, тривожність, апатія, флешбеки, да, постійно повторюючі якісь спогади. І оці 3-6 місяців – це такий, скажімо, теж момент, на якому людина може сама для себе також визначити, мені стає краще, чи все-таки я на якомусь моменті пробуксовую, і отут уж можна було б все-таки підключити фахівця.
Чого не варто говорити психологам і, в принципі, близькому оточенню, коли ти спілкуєшся із звільненим або звільненою з полону?
Ну, дивіться, не варто наполягати, це точно, розповідати, що там було. Да? Тобто якісь подробиці, якісь нюанси, особливо це стосується рідних, тому що який момент може бути, що людина, яка пережила полон, вона може спеціально рідним не розповідати ті нюанси жаху, які вона пережила, да? Там і побиття, і насилля, можливо, і ще якихось моментів, для того, щоб зберегти, скажімо так, да, цих рідних від цієї інформації. І для цього і потрібно працювати з фахівцем, але іноді ця потреба поділитися цією інформацією є, і для цього і краще її все-таки, скажімо так, видавати, ну, фахівцю, да, а не рідним. Тому часто ми можемо стикнутися з тим, що людина, наприклад, оберігає рідним, але може поговорити про це з фахівцем. Є другий варіант, що вона, наприклад, взагалі нікому не хоче про це говорити. Тоді ми можемо говорити про те, що або, перше, людині достатньо внутрішніх сил, щоб пережити те, що відбувається, або ще один з варіантів – це може бути діяти симптом уникнення. Тобто симптом уникнення – це уникання будь-якого нагадування про травмівну подію, да? Тобто, наприклад, в даному випадку полон. І тоді людина навіть сам Сам прихід до фахівця, психолога чи навіть медика може сприймати як нагадування про травмівну подію і уникати його будь-яким чином. Тобто тут треба розбиратися дуже індивідуально саме в контексті роботи. Про що говорять, ви питаєте? Говорять про ті страшні речі, які, на жаль, ми раніше могли прочитати лише в книжках, да, або з якихось спогадів наших дідусів, бабусів, да, які, скажімо так, приймали участь у Другій світовій війні. Тобто, як діє ворог і як взагалі полон з точки зору психології розцінюється, да? Полон – це одне із, ну, скажімо так, із найскладніших, із найжахливіших, що, в принципі, використовується у війні. Да? Тобто, тому що полон направлений на зміну і знищення особистості, да? Тобто зміну ідентифікації, щоб знищити оці її поривання, да? Наприклад, там, до свободи, до захисту, до відстоювання кордонів, в тому числі, і я маю на увазі кордонів країни, да? Тобто до якихось ідеологічних моментів, да? Наприклад, там, що Україна має бути самостійною. Тому ми зустрічаємо що? Що в полоні примушують співати гімн Росії, да? Що розказують якісь лекції по історії, що України нема, не існувало, взагалі це не країна. Да? Тобто максимально принижують такими словами, там, як бандерівці, укропи, да? Тобто повне йде, знаєте, закріплення оцеї ідентифікації українськості як такого щось жахливого і того, що треба ну, максимально викорінити. Да? Тому що крім таких звичайних моментів, ну, звичайних в лапках, да, тортур, того, що замкнуте приміщення, що доводиться спати один на одному, що постійний холод, що дають їжу гарячу, а ти не їв 3-4 дні там, чи тиждень, і ти хочеш їсти, але дають тільки гарячу їжу і швидко її забирають, якщо ти не встиг поїсти, тобто ти або печеш стравохід, або їси. Да? Тобто, крім таких моментів, які розповідають військовополонені, ми говоримо про знищення саме оцієї ідентичності в контексті того, що ну, там примушують говорити тільки російською, да, там, співання оцих гімнів і все таке. Тобто йде ну, таке руйнування особистості, якщо ми говоримо про психологічні процеси. Да?
Що найважче, якщо діляться з вами, це руйнування особистості чи фізичні катування, тобто психологічні чи фізичні?
Це залежить дуже багато від самого індивідуального досвіду людини. Тому що люди різні, різного віку, різного досвіду до того, як потрапили в полон. І це дуже важливий фактор того, як людина, ну, скажімо так, буде відновлюватися. Я, наприклад, часто задаю людям питання, що вам помогло вижити, да? Тобто, які ваші особисті навички, який ваш особистий досвід допоміг вам пережити всі ці події. Тому що ми маємо розуміти, Якщо зараз знову ж таки говорити, дивитися більш ширше, що з психологічної точки зору все-таки, як би це не було жахливо, ці люди змогли пройти такі випробування і вижити в тому всьому аду, да, і, скажімо так, і залишитися ще в контакті із собою, і з якимись своїми, ну, логічними частинами, да, тобто не зійти з розуму у всьому цьому. Це може свідчити про що? Про те, що все-таки сила адаптивності, внутрішній ресурс, да, тобто досвід людини, він зіграв свою, скажімо так, позитивну роль, яка допомогла цій людині не зійти з розуму навіть в тих жахливих, ну, скажімо так, умовах. Тому для кожного по-різному. От хтось говорить про їжу, да, що це от як жахливий момент. Хтось говорить про те, що доводиться, що не можна митися, що весь час оці в камерах багато людей, що коли спиш, так наскільки холодно, що з однієї сторони треба до когось тулитися, щоб не замерзнути, з іншої сторони у тебе стирається оце взагалі відчуття тіла і внутрішніх кордонів. Да? Тобто, бо це полон, це постійне порушення кордонів, в принципі, да, якщо ми там говоримо в якомусь широкому смислі слова. Тому для кожного буде якийсь його, ну, у кожного якийсь елемент буде для нього, для людини більш жахливий. Для когось невідомість ще може бути. Наприклад, я тут в полоні, а що там з моїми рідними? Вони ж розповідають, там України вже немає. Тому дуже індивідуально, яка із цих, ну, жахливих моментів, скажімо так, буде піковим для людини, яка перебувала в полоні.
В яких випадках допомоги психолога мало і треба підключати психотерапевта? І якщо от таке відбувається, це запит самого цієї людини, звільненої з полону, чи це вже якби рекомендації фахівців?
Звернення за будь-якою психіатричною допомогою в контексті вживання якихось препаратів, воно нормальне. Да? Чому? Тому що нас природа не готувала до такого постійного виснажливого стресу. Якщо ми говоримо, наприклад, про людей, які звільнились з полону, то, звичайно, їх відразу ну, обстежують фахівці, і дуже часто це може бути призначення психіатра, да? Для того, щоб стабілізувати психоемоційний стан людини. Нам треба розуміти фізіологію. І психологія починає більш ефективніше працювати тоді, коли тіло більш уже відновлене, да, і немає, скажімо так, ну, болю. А якщо ми говоримо про людину з полону, вона виснажена повністю. І іноді навіть сили опрацьовувати травматичні події немає, да, тому що опрацювання самої травматичної події – це теж це згадування, це якісь техніки, там можуть бути і повторювання, або навпаки якісь образні. Ну, тобто, ну, тут вже в залежності від того, як фахівець там працює, але сам момент того, що на те, щоб опрацювати травматичну подію, треба сили. Тому перші етапи дуже часто призначають якісь препарати психіатри, і це нормально, і це добре, і зараз Ну, дуже багато є гарних і препаратів, і гарних схем, які дійсно допомагають людину підтримати, да, на цьому от першому етапі і рухатися їй далі.
Які є найдієвіші практики або найдоступніші психологічні практики для того, щоб допомогти людині, яка пережила довготривалий глибинний стрес?
Якщо ми говоримо про практики для людей, які там не мають певного досвіду, да, а от, да, то, звичайно, в першу чергу це радять все-таки, наприклад, практики, які відновлюють дихання, да, тобто допомагають стабілізувати дихання, тому що дихання – це та система, яку людина може, вона і автоматично працює, так, і людина може його, наприклад, затримати. Але якщо ми говоримо про людину, яка повернулася з полону, це не просто якісь практики, а може і без практик, це створення безпечного простору і безпечних умов вдома, від рідних, скажімо так, і створення усього безпечного середовища.
Це можливо?
Що я маю на увазі? Це узгодження всіх графіків, як то кажуть, пересування. Ну, там, ми їдемо туди, як ти там проти, не проти. Нам треба сюди, проти, не проти. Узгодження відвідин родичів, там, чи вони до вас, чи нас, чи взагалі, можливо, іноді варто порадитися і взагалі, ну, наприклад, якийсь час не спілкуватися ні з ким, людина може хоче бути вдома. Організація простору в будинку, наприклад, поговорити з дітьми, там, не підбігати до тата ззаду, да, не хватати його, не, ну, тобто такі моменти ну, проінструктувати, да? Визначити момент саме навіть такий, скажімо так, здавалося, простий, це як ми спимо. Тобто, якщо це подружжя і вони, наприклад, спали разом, то, можливо, на етапі повернення треба проговорити з людиною, яка повернулася, можливо, варто навпаки людині виокремити окрему кімнату там в квартирі чи в будинку, щоб вона спала сама. Да? Тобто тут, тому що, ви розумієте, 3 роки, наприклад, людина не спала взагалі сама, тобто в неї взагалі не було цього особистого простору, і чи комфортно, чи навпаки, можливо, чоловікові хочеться, щоб ні, от спати тільки. Тобто всі ці моменти треба проговорювати з дружиною, да, або там з рідними, в залежності від того, куди повертається людина. Тобто те, що для одного буде ресурсом, наприклад, спати з дружиною, інший скаже, мені краще, от давай я буду спати сам, тому що я прокидаюся там в поту, наприклад, там кричу, ще щось, ну розумієте, про що я. Тобто все це треба обговорювати. Те, що нам здається, ось щас класно, ми його зустрінемо з шариками, там, з криком, важко.
Ну, вони ж вже після реабілітації фізичної повертаються до своїх родин.
Да, але ж я, наприклад, бачила одне відео в Ютубі, дивлюся, заходить хлопець на весь двір співають пісні, тобто і видно, що він трохи розгублений, розумієте, тому що цей, ну, з одної сторони класно, що його зустрічає півсела, а з іншої сторони, от реально Така ця.
Що тоді говорять звільнені, чого б вони хотіли, чого б очікували, тому що по-різному буває, люди ж від щирого серця хотіли як краще.
Да, от в тому той момент, що звільнені говорять по-різному. Треба просто питати, тобто, да, що людина хоче. Постійно давати оцей вибір, постійно інформувати, що буде. Тому що полон – це і невідомість, ти постійно в невідомості. По-перше, я б порадила рідним, ну, менше насідати на ту людину, яка повернулася з полону. По-друге, нам треба розуміти, що насправді рідні потребують не менше психологічної допомоги, ніж люди, які повернулися з полону. Тому що оце очікування, особливо якщо воно багаторічне, воно теж виснажує людину. Тобто вона теж живе з постійним болем, з постійним обмеженням внутрішнім, да, навіть якщо його зовнішнє нема.
Тобто це дві травмовані людини.
Так, і які очікування у рідних? Що зараз людина повернеться і все буде добре. Але коли людина повертається з полону, починається новий етап. Новий етап випробувань, новий етап стресу, новий етап оцієї адаптації. І, ну, в якомусь мірі треба по-новому познайомитися. Люди не бачилися 3 роки. Да? Тобто, наприклад, якщо ми говоримо там про останні обміни. І це виклик для рідних. І я б рекомендувала рідним не завжди, скажімо так, людину, яка повернулася з полону, скажімо так, направляти до психолога або там стимулювати цю роботу, а самому ходити до психолога. Чим більше буде у вас ресурсу для того, щоб підтримати людину, яка повернулася з полону, вашу рідну, тим краще це буде. З чим я стикаюсь, наприклад, якщо ми говоримо з родинами такими, тобто, наприклад, можуть жити з почуттям провини. Наприклад, він там, а я тут п'ю смачний чай. Він там, а ми тут з дітьми там то. Да? Тобто, і от психолог може працювати з цим почуттям провини.
А коли вже повернулися?
От. Коли вже повернулися, там можуть якісь інші емоції вспливати, якісь інші запити. І тут уже індивідуально. Наприклад, я не витримую, мені страшно, він мене лякає або вона мене лякає, я не знаю, як поводитися. Там іще от такі моменти, да? Тобто це те, про що можуть говорити рідні. Знову ж таки, індивідуально.
Де вон...
Ми зараз говоримо про такі складні випадки.
Угу.
Нам треба зрозуміти, що не один психолог не зможе, скажімо так, допомогти, чи не один медик не зможе допомогти, чи не один там журналіст, написавши статтю чи сюжет про цього військового чи військовополоненого. Чому? Тому що це великий суспільний процес війна. І наше, скажімо так, завдання суспільства – це стати більш, ну, скажімо так, уважнішими і навчитися притримуватися кордонів інших людей. Да? Тобто бути більш уважнішими, допускати, що ця людина з фронту, або ця людина з полону, або ця жінка може бути вдовою. Да? Тобто у нас поки що, на жаль, ну, цього переключення не відбулося. Цей накал емоційний ну, зростає. Да? Тобто Оце виснаження, воно на всіх діє. Хочемо ми цього чи не хочемо. Якщо ми так ззовні подивимося, начебто нічого не міняється. Але насправді, якщо ми поговоримо там з 10-20 людьми, просто стоячи в центрі на площі, то ми зрозуміємо, що на кожному війна ця якимсь чином відображається. Дуже багато роботи в цьому плані, і це не того, що люди якісь погані, а насправді ну, не вчили нас, як підтримувати інших людей.
Хочу повернутися до родини, до найближчого кола. Де можуть вони черпати силу?
Ну, по-перше, все одно треба, скажімо так, випускати пар, да, проговорювати той накал емоцій, який людина отримує. Да, тому перше завдання груп підтримки – це проговорити ті моменти, які, наприклад, я не можу проговорити вдома, да, а озвучити їх тут, в приймаючому колі таких же людей, які перебувають в таких же обставинах. Да? Тому що група підтримки чим характерна? Вона об'єднує людей, у яких є якась спільна, ну, проблема, якесь спільне завдання. Да? Тобто, що якщо ми говоримо про групу підтримки для родин полонених, наприклад, які повернулися, да, це дуже важливо, які повернулися, у них швидше всього будуть, ну, дуже багато спільних нюансів. І, по-перше, можливість виговоритися, по-друге, саме коло формує оцю довірливу атмосферу підтримки. По-третє, люди мають уже різний досвід, і хтось може поділитися своїм досвідом. А я отак от, а я отак, да? Тобто, і людина може, ну, і, наприклад, а я от зі своїм чоловіком от, ну, от, отак от роблю.
А як?
Або я, наприклад, мій любив рибалку, і я його тепер кожен день не чуть ли вивожу на рибалку, в 8 вивезла, в 5 забираю. Ну, наприклад. І йому допомагає. А хтось каже, ой, дійсно, а мій любив шахмати, там, наприклад. Я, ну, тобто, розумієте, я теж спробую, хай він нічого не робить, типа, от, наприклад, то, ну, це як варіант.
Це нормальний стан, коли нічого не робить?
Ну, я маю на увазі, нічого не робить в контексті якоїсь там ціленаправленої діяльності або походу на роботу. Я вам так скажу, що з того, що один із ознак здорової психіки – це діяльність. Та? Тобто людина, яка хоч щось робить, це неважливо, чи ти запускаєш в космос ракети, чи ти садиш картоплю, але це діяльність. І от діяльність, вона нас і відновлює. Ви, можливо, спостерігаєте про те, що як би нам не погано було емоційно, але коли ми починаємо щось робити, все одно ми втягуємося в цей процес, навіть якщо це просто миття посуду, і психіка наша стабілізується. Тому якась діяльність, вона обов'язково має бути присутня.
Скільки потрібно часу для того, щоб близькі і там ближче коло зрозуміли, що людина в принципі відновилася?
Ну, це процес поступовий і просто потрібно спостерігати. В ідеалі, якщо людина повертається до якоїсь постійної стабільної діяльності, ми можемо говорити про те, що вже от елемент адаптації, да, він відбувається.
Ви з 2014 року працюєте з військовополоненими, це вже 11 років. За вашими спостереженнями, Завдяки чому людині вдається відновитися і що впливає на те, щоб це відновлення відбулося якнайшвидше і, головне, закріпилося?
Ну, по-перше, підтримка від рідних, від оточення, ну, скажімо так, такого найближчого. Третій момент – це все-таки стабільні якісь державні програми і відновлення, і відношення держави до людини, яка, ну, повернулася з полону, да, і зазнала таких втрат. Тому що, знову ж таки, нагадую, що людина не просто десь потрапила в полон, да, тобто це великий соціальний процес війна, і людина потрапила в результаті війни саме в полон. Тому ставлення держави і взагалі всіх державних структур до того, що відбувається з людиною, які в неї проблеми, які сервіси їй надають, наскільки ці сервіси, знову ж таки, безкоштовні, да, і наскільки вони якісні, тому що відчуття того, що про мене тут попіклуються, що все те, що я переживав і переживала, да, це не дарма, і що Україна продовжує працювати, що мене тут підтримують, не тільки моя дружина, там теща, батьки чи ще хтось там, діти, а і держава, і люди, як представники держави, тобто державних структур, це теж дуже важливо. Полон – це досвід, і те, як інтегрує людина цей досвід, залежить від неї. І часто, я вже вам говорю, це навіть в такому моменті, що я тепер хочу, я можу, я таке пережив, тобто це може бути і такий момент. Тобто ми, як то кажуть, ну це неможливо спакувати і викинути. Що ми можемо зробити? Ми можемо, по-перше, травмуючі події перевести в спогади. Тобто, коли людина буде згадувати це, але в неї не буде високого емоційного фону, і на це направлена, в принципі, основна частина психологічної роботи. Закріпити ті механізми, які людині допомогли вижити, які є її ресурсом. Ми прямо говоримо про це, що помогло, який досвід, звідки це почало.
І що допомагає вижити?
Да.
А що допомагає вижити?
Ну, кожному своє. Комусь віра, комусь те, що людина постійно і там щось могла робити, неважно, там щось длубати, ще щось, да, тобто діяльність якась. Комусь якісь там медитації, хтось приміняє техніки, от кожен там день згадував там не чуть ли своє дитинство в селі, от всі до мільчайших подробностей, які там були моменти, чим бабуся годувала, ще щось там, або там якісь подробиці, які пов'язані з сімейним життям, да, там, які взаємовідносини з дружиною, як познайомився. Тобто теж, знаєте, такі спрацьовують, ну, захисні...
Позитивний пошук позитивних емоцій, вражень.
Да. Це те, що підтримує.